Доброго дня! Ми вже в прямому ефірі. Я рада привітати всіх наших глядачів. Чекаємо пару секунд, щоб до нас доєдналися. І сьогодні я вас знайомлю з Валентиною Березняк, психолог, розумна жінка, людина, яка допомагає іншим жінкам. Ну і як вже склалося по традиції, сюди я запрошую своїх учнів. Вона в свій час ще до повномасштабного вторгнення проходила навчання в нашому освітньому центрі, але вона і до цього плідно працювала з жінками, які мають проблеми з безпліддям. Тож сьогодні ми саме на цю тему будемо говорити. Валь, що я про вас не сказала, будь ласка, додайте, що я упустила.
Добре, всім вітаю. Мене звати Валентина Березняк. Я дуже ем, з великою вдячністю ем, і з такою трепетом того, що я знаходжусь тут. Це непроста тема, насправді. Про себе я травматерапевтка, працюю з різними запитами, але сьогодні і, і не тільки про перинатальну втрату, і взагалом про втрату, і про травматичні досвіди. Але однією з темою це втрата безпліддя, це така невидима втрата, тому дуже така не відкрита тема, тому можливо її піднімати, щоб могти мати можливість горювати про це.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали, що цю втрату не видно, так? Ця проблема, яку дійсно суспільство не бачить. А, а чому людина відчуває горе, якщо втрати як такової немає?
З власного досвіду це постійне зіштовхування з тим, що ти цього, ти, така певна відірваність від великої частини суспільства, тобто пройтися в парки, бачити сімейні пари чи будь-кого, хто там гуляє з дитиною, це будь-які дитячі свята, моменти, коли святкують якісь важливі етапи чи досягнення дитини, а ти все одно десь залучений на хрестинах, на якихось день народженнях, і ти бачиш цей процес на досягненнях дитини, в якихось гуртках, де люди проговорюють ці моменти, і ти не включений в цей процес взагалі. Будь-який медикаментозний прохід, який проходить з запитами, чи народжували, і це піднімає такий пласт болю, який завжди, до речі, мене супроводжується сльозами, де я завжди як ніби нема що навіть сказати. Тобто, як ніби постійно потрібно відповідати на ці питання. Інколи це недоречність запитів, коли в тебе людей, які не знають, чи запит-, просто запитують щирим таким, такою цікавістю. І це теж підіймає якийсь пласт таких моментів, або просто відмовки в того, щоб якось перевести цю тему.
Мгм.
Тобто це постійний такий фон, з яким ти зустрічаєшся, навіть небажаний. Тобто ти не можеш відірватися від цього контексту.
Мгм. Я вас попрошу трошечки голосніше говорити, бо мені вас погано чу-, чути.
Так, так, добре.
Я хвилююся, щоб наші глядачі вас почули добре. Е, е, коли ви говорите про те, що це піднімається, я розумію, що це піднімається і про це не дуже зручно говорити. Тобто люди не знають, що вони вас ранять. Чому важливо говорити про це вголос? Чому важливо говорити, що безпліддя – це також втрата і це також горе? І я розумію, що у нас багато табу стосовно горя. Тут підтвердили, що ледве чутно. Тому трошечки голосніше. Чому важливо про це говорити?
М, можливо, перший фактор – можливість не стигматизувати цю тему, а можливість дати голос тим жінкам, які проживають цей процес втрати, чи безпліддя, чи лікування, що це дуже непростий період, який потребує бережності і тактичності.
Угу.
А, можливо, навіть доречність, як саме запитувати е, жінку про те, що вона проходить. І це теж е, про кордони і можливість запитувати, як саме її запитувати про те, що з нею відбувається. Можливість підтримати цю жінку, яка проходить ці процеси, щоб вона була почутою, щоб це не було невидимим. І можливість сумувати і горювати про те, що це зараз ось так.
Угу. Угу. Я зараз звертаюся до нашої аудиторії. Якщо у вас був досвід чи у ваших близьких саме такої втрати безпліддя, напишіть, будь ласка, поділіться, чи стикалися ви з цією темою. А я повертаюся до вас. Там комплекс тяжких емоцій під час переживання, і ви казали, що як відірваність від суспільства, певна ізоляція, певна самотність, а у інших жінок може бути і почуття провини, що щось я не змогла зробити, щоб стати матір'ю. А Як нам з цим працювати? А, і це більше, мабуть, питання не рекомендація психологів, бо психологів ми навчаємо, а рекомендація до аудиторії. Що їм з цим робити, коли вони відчувають ці тяжкі думки, стани?
М. Якщо це не рекомендація психолога, ну як, е, я зараз
Не психологам, а людям. Я маю на увазі не для психологів рекомендація, а для людей.
А, я би, можливо, м, е, поділюсь тим, що мені допомагає, це простір, де мене приймають, і можливість відчувати себе прийнятою в тому, що відбувається, можливість поговорити відкрито і бути почутою. Тобто я взагалі не вибираю середовище, яке не розуміє. Це виставляти певні межі і не давати можливість, е, переходити цю межу. Якщо людина не розуміє і це, цей досвід або якось, ем, продовжує тиснути, то не обирати такий простір, щоб ранитися в тому, бо це дуже боляче.
Мгм.
Можливо, ось це, тому що тут немає, ем, провини жінки. Це, на жаль, така певна біда, з якою зіштовхується людина в процесі.
Мгм.
І вона варта співчуття в тому, а не звинувачень.
Дякую. А, е, е, Одразу зроблю анонс. Ми не планували, але так сталося, що коли ми анонсували курс е, по перинатальній втраті для психологів, до нас звернулася велика кількість жінок, які переживають різні види перинатальної втрати, тому ми зараз зробили на один місяць групу підтримки за умовні п'ятсот гривень. Будь ласка, якщо вам цікаво, заходьте, знайомтесь, ми місяць будемо вас підтримувати в закритій групі, тому що розуміємо, що вам важливо знайти опори і знайти простір, де вас розуміють. Ще такі, вибачте, досить некоректне, некоректне питання, але важливе для людей, які не можуть про це говорити. Я знаю, що ваш чоловік вас завжди підтримує, але не завжди чоловіки можуть про це говорити. Чи є відмінність між переживанням чоловічого горя, жіночого горя, саме те, що стосується безпліддя? Тому що, ну, я розумію, що відбувається з чоловіками, але не всі можуть їх зрозуміти, не всі можуть в родині продовжувати нормально відносини.
На жаль, е, те, з чим я зіштовхувалася, це як е, різність проживання горя в чоловіків і жінок.
Мгм.
Тобто, як ніби в мене більше потреба говорити про це, е, в емоційній залученості, проговорювати цей процес, як ніби бути в цьому контексті, а чоловік більше як ніби заглиблюється в себе або намагається як ніби це через якусь певну діяльність, або взагалі уникає цієї теми, як ніби це от тут важко зустрітися в тому, на жаль, і бути почутим.
Да. Ну, це нормально, це нормальні притаманні любій втраті, будь-якій втраті гендерні відмінності. У чоловіків більш інструментальний стиль перепроживання, а жінки, вони емоційні істоти, створіння, так, і їм треба розмовляти. І е, коли ми розмовляємо, розповідаємо, шукаємо підтримки, ми начебто шукаємо саме емоційного зцілення. Скажіть, будь ласка, які можуть бути перші кроки до цього емоційного зцілення?
Якщо в контексті подружжя, то, можливо, якщо це не розмова, то хоча б присутність або тактильність, це могти хоча б а, чи домовлятися, якось говорити про це так, щоб обидвом було комфортно, або можливість, е, якщо він не може про це говорити, мати простір, куди прийти і поговорити, щоб розділити ці емоції. То як ніби не залишатися ізольованою в цьому і наодинці, тому що це так дуже сильно а, усамітнює і поглиблює той біль, і унеможливлює, як ніби виразити його. А,
Тобто діалог – це перший крок. Вчимося розмовляти і вчимося чути один одного.
так.
Якщо серед наших глядачів є ті, хто підтримував жінок при перинатальній втраті або хто сам переживав, скажіть, будь ласка, які кроки ви бачите, от ці перші кроки до емоційного зцілення? І е, скажіть, будь ласка, знов-таки, я розумію, що ви все завжди е, із власного досвіду, з досвіду своїх клієнтів, і немає е, однакового сценарію, але все ж таки, чи є якісь певні впливи безпліддя на подружні стосунки?
Знов таки, вибачаюсь, дуже е, особисте питання, але це важливо проговорити, щоб е, люди могли звернутися за допомогою.
М. А, мабуть, в кожної пари буде своя історія і різний вплив, а, але, е, і різна до- стадія проживання і процес, е, сто-, історія, тобто кожен вийшов зі своєї сім'ї, розуміння того, як ми проживаємо горювання.
Мгм. Мгм.
Але, е, як ніби один може проходити там медикаментозну підтримку, інший може не розуміти вплив, там, якщо є певне лікування, чи, е, процес бажання, чи як ніби емоційна більш реакція може бути, коли бачите там дитячі площадки, чи одяг, і це може так ніби розчулювати і підсилювати емоційний стан, а інше може не бути в цьому процесі зараз або уникати цих емоційних реакцій. Тут знову таки така, як ніби непочутість може бути. І це може, е, розривати близькість в цей момент, і, можливо, дистанціювання, а, відбуватися така певна в парі.
Мгм.
Це точно може впливати на стосунки, тому що як ніби ця сфера як ніби не, не дає можливості тут об'єднуватися, як ніби це може так підсилювати неможливість бути, бути ближчими.
Тобто виходить так, що е, саме е, ця тиша, те, що ми говорили на початку, що горе не визнане, не визнане не лише суспільством, а не визнане і в самій родині, воно призводить до тотальної самотності жінки, що вона залишається один на один е, зі своїм болем, тому що, знов-таки, ми зараз не узагальнюємо досвід усіх, є різні ситуації, є різні родини і різна емоційна залученість чоловіка, вони по своїй емоційності різні. Але все ж таки, здебільшого жінка якийсь період, ну, якийсь шлях проходить сама. Скажіть, будь ласка, які б слова ви хотіли б почути, от коли ви проходили цей шлях, на, на що б ви хотіли спертися?
М, Можливо, на момент мені прийшли слова «я не одна» в тому, що є жінки, які проходять схожий досвід, є той, хто розуміє, як то боляче, є той, хто розуміє, що в тому нема провини жінки, а, що, на жаль, так стається, а з іншої сторони, можливо, це такий позитивний досвід, що це одна з граней, але не вся грань жінки, що це не за життя як ніби багатогранне.
Мгм.
І це дозволило, наприклад, мені
Мгм.
продовжувати роботу і допомагати, і бути більш залученою, і знаходити можливості, як ніби реалізовуватися в якихось інших сферах, чи брати такі проекти, які і зрощувати, що дає можливість як ніби реалізовувати це бажання піклування чи такої материнської ролі. <clears throat> Як ніби ця любов, яка є, і вона не, не віддана, да, вона все одно живе, її можна реалізовувати, віддавати в різних проявах. Як ніби їй теж можна дати місце просто по, по-іншому.
Я вас обожнюю. Ви, ви настільки мудра, глибока і е, ось це, ця готовність допомагати. Я просто розумію, що як часто біль робить а, м, жінку м, не те, що слабкою, а начебто а, такою, що потребує допомоги сама. А ви через біль пішли в допомогу іншим, і мене це завжди ем, покоряло. Я завжди казала, що ви неймовірна людина. Скажіть, будь ласка, оце горе невизнання в суспільстві. Що ми можемо порадити нашим слухачам, а коли в родині ми можемо говорити про це, а в суспільстві ми ж не можемо говорити. Знаєте, я іноді, ну я психолог в темі горя, я начебто знаю, і іноді я сама прокалююсь, коли мені там кажуть стосовно дітей, а я питаю, а скільки років вашим дітям? А мені натомість кажуть, а у мене немає дітей. І мені так незручно стає, і я кажу, ой, вибачте, будь ласка. І, е, і я не готова як психолог продовжувати, я намагаюся перевести тему. От як захиститися жінкам від таких а, недотеп, як я? Коли не, ми ж не хочемо нічого поганого, ми підтримуємо розмову. Хоча іноді ці слова можуть бути і більш категоричні, чого ти досі не народила, так?
Мені, мені здається, були б дуже м, доречні слова, мені дуже шкода. І цього дуже мало, на жаль, чути. Тобто, як ніби ця ніяковість не дає можливість поспівчувати. Як ніби ми так намагаємося сховати, перевести цю тему, хоча це так важливо, коли хтось може дати цьому місце і сказати, да, я не знаю, що тобі сказати, але мені правда шкода.
Да.
Цього, оця чесність, вона розчулює і так дає можливість трішки приєднатися, що ти в тому не один.
А, а як жінка може захистити себе, коли вона чує а, такі слова і не чує фрази «мені дуже шкода»? Що вона може собі, як може себе стабілізувати?
М. М. Я роблю дистанціювання, тобто, якщо є можливість, я завершую тему і просто переводжу її.
Мгм.
Розумію, що ця людина... А, я можу дати, якщо це близькі люди там, чи друзі, шанс якось поговорити і сказати, що це не є дуже доречно. Якщо це повторюється, я, я перестаю спілкуватися. Я не можу ранити себе в тому, якщо це буде продовжуватися. Тобто мати межі і розуміти, що мій емоційний стан важливіший, і піклування про себе – це важливо. Тому не бути серед тих людей, які продовжують знецінювати або не розуміти, або якось недоречно коментувати цю тему.
Да, самоспівчуття, піклування про себе – це дійсно доречно. Дякую величезно. Якщо є у наших глядачів питання, будь ласка, задавайте, бо мені здається, що ця тема, незважаючи на те, що вона є така закрита, стигматизована, вона завжди викликає інтерес, тому що здебільшого ми, на превеликий жаль, у нас багато жінок стикаються з перинатальною втратою. І коли ми дивимося статистику в Україні по народжуваності, ми не знаємо, це вибір жінки не народжувати, чи це вибір, я не знаю, як це, чий це вибір, що жінка залишається без дитини. Тобто це точно не її вибір, але їй важко. Ви сказали дуже важливі речі стосовно того, що досвід материнства, який не реалізувався в, в родині, ви реалізовуєте в своїх проєктах, в своїй допомозі. Знов-таки, не всі йдуть в допомогу. Що можна, які грані себе як жінки можна відкрити, якщо так сталося, що жінка не може мати дітей?
Мені чомусь приходить творчість. Це будь-який проєкт, який ми можемо творити, малювати, в'язати, створювати якісь чудові керамічні речі, меблі. Я знаю, що є хендмейд, можна розмальовувати, я не знаю, як розмальовувати, створити якісь красиві квартири з красивих реставраційних таких речей, які де перетворюють щось таке дивовижне з старих на більш сучасне, або інтегруються в якесь таке нове життя, яке вони надихають тим речам. І це щось чудове. Тобто можна знайти це в будь-чому. Сад, квіти. Я тепер розумію, що таке <laughs> висаджувати. Чи мати, наприклад, навіть певні грядки, як це може бути красиво. Тобто будь-що, що ми можемо творити, додавати до цього якусь певну творчість, це теж може бути плекання, посадити дерево. Навіть я бачила, що в Софіївський парк можна купити і посадити дерево, і поставити табличку.
Клас.
І це так круто, можна прийти і розуміти, що є щось, що я створив, я надав цьому життя, і я можу бачити, як воно зростає. А, тому ми можемо надавати цьому, можна допомагати діткам, якійсь родині. Я знаю, що в мене колега, опікун дитини з Африки, вона висилає гроші, вони не можуть ніяк допомогти забрати чи щось зробити з цим, але вони можуть впливати на якесь життя. Це може бути якась стипендія для когось. Ми можемо допомагати різними способами.
Мгм.
Важливо зрозуміти, який, який буде ваш спосіб.
Тут є досить цікаве питання, спробую його вивести на екран. До речі, про вибір. Як реагувати жінці з діагнозом безпліддя, коли вона чує від інших «ми не хочемо дітей»?
А, це теж втрата мати вибір. Це така втрата, тому що я не знаю, як би я жила, якби я мала вибір. Але мати вибір – це вибір, а тут вибору немає, це втрата. Тому, мабуть, це боляче, що у людини є вибір, не мати.
Тобто такий подвійний удар з одного боку, що вони не скористалися а, а, тим даром, що у них є, а другий, що у когось не було цього вибору.
Угу.
А, і наступне питання. Коли ви працюєте з такими жінками, допомагаєте, як ви самі відновлюєтеся, що є вашою внутрішньою опорою, тому що робота непроста?
У мене є кіт. <laughs> Він є моїм антистресом. А в мене є дуже багато подруг, і, і в них є різний досвід. Це такий простір, де можна поділитись. Ми створили таке ком'юніті, воно дуже підтримуюче. В мене є родина, в мене є племінник, племінниця, і якось можна зараджувати цим і бути частиною їхнього життя. А, мабуть, подорожі, навчання – це те, що я теж люблю. Мабуть, це те, що допомагає.
Дякую. Ми е, будемо завершити, бо е, в дев'ятнадцять тридцять у Валентини вже консультація, чергова е, допомога потрібна е, іншим людям. Я вам дуже-дуже вдячна. Я запрошую психологів до нас на навчання. Я завжди кажу, що мої учні – це найкращі, найрозумніші, найталановитіші психологи. А, а е, людей, яким потрібна допомога, я закликаю, ви або звертайтеся до пані Валентини, вона правда допомагає, або приходьте до нас в групу підтримки. Контакти ви пишете коментарі, і з вами зв'язуються і назначають зустріч з пані Валентиною, якщо вам буде потрібно. Ну, все, тоді, якщо, якщо є ще питання, ви пишіть, у нас ще дві хвилинки є. Я ще раз вам вдячна, що ви знайшли час, незважаючи на те, що графік досить такий плотний у вас, і дякую за вашу щирість, тому що ви не просто радите як психолог, ви радите як жінка. І кожного разу, коли ви виходите з такими порадами, ви відкриваєте своє серце, ви не просто говорите якісь фрази, які ви прочитали у підручнику. Я вам дуже-дуже вдячна, приходьте до нас ще.
Дякую.
І е, так, я прошу вибачення, я вас не відпускаю, у нас дуже велике повідомлення.
Я дякую.
Я його зачитаю, бо воно на екран не вийде. Про все потрібно говорити, вчитися сприймати себе з усіма статусами. Для однієї жінки це глибоке горе, для іншої це норма. В будь-яких ситуаціях треба залишатися людиною для себе і для інших. Співчуття, підтримка, розуміння. В кожної жінки свій шлях розвитку, зросту навіть через втрату. Не опускати руки, шукати вихід, прислухатися до себе. На рахунок, що хтось хоче мати дітей, хтось не хоче, стигматизація суспільства була і буде поки що. Варто вірте, знаходитися і бути щасливими, не будьте байдужими. Дякую, пані Тетяна. Це не питання було, а коментар, тож дякую.
Так, дякую.
До зустрічі в наступному ефірі у вівторок.
Дякую вам, Лариса. Да.